Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, і що заважає рашистам відступити з Покровського напрямку, втікати. Допоможіть, скажіть, прошу допомоги. Да, вони хочуть закрити, так, як в оточення, закрити дороги. Не хватає людей у рашистів для цього. І дуже великі втрати. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, сильно обстрілюють, руйнують саме місто, але і наші військові дають відсіч. І присутні люди, що інформатори, що допомагають рашистам, здають інформацію. Заперечую весь негатив, убираю, прошу допомоги, перекриваю. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Від Покровська росіян тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати. Більше на Покровськ наступати не зможуть. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Закривають. Янголи-охоронці, вищі сили закривають небо над Покровськом, над нашими військовими. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу над росіянами. Буде так і так буде. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. І повертаю назад. Всю зброю, яку застосовують рашисти, повертаю їм назад. Хай їм в голову летить, їх нищить. Буде так і так буде. Більше лиха зчинити не зможуть. Все погане, все лихе на зворіт іде. Звідки запускають, туди і падає.
І прошу вищі сили знищить усі заводи військові у Росії, всі е, літаки, авіацію військову. У рашистів більше немає авіації, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровська рашистів, по інших шляхах тікають. Більше не можуть наступати на Покровськ. Буде так і так. Буде повністю знищено рашистів, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи буде наступ на Запоріжжя? Що планують рашисти? Чи готують наступ на Запоріжжя? Місто Запоріжжя. Запорізький напрямок. Ні, вони не будуть наступати на Запоріжжя. По-перше, у них дуже сильні втрати. Якщо, може, колись це дуже довгий період має пройти, щоб вони туди пішли. Це залякування, це маніпуляція, обман. Навмисно. Відволікають увагу. Не вистачає їм ресурсу, нема такого, щоб іти в наступ на Запоріжжя. Одвертаю на віки вічні, отсікаю. Вони знають, що їм буде дуже складно, що Запоріжжя дуже захищене. Причу весь негатив. Але є, вони планують якусь дорогу обстрілювати, зупиняти дорогу. Скажіть, вищі сили. Так, які плани у рашистів щодо міста Запоріжжя на найближчий час? Скажіть, допоможіть.
Так, обстрілювати, може, є ем, склади в місті Запоріжжі, може, є якась е, лікарня, де можуть лікувати військових. Це їхня ціль – руйнувати, обстріли робити. Їх цікавлять якісь склади ще. І де підкріплюються військові. Може, лікарня чи де ремонтується, може, на ремонт стає вся військова техніка. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Хочуть паніку здійняти дуже сильно. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Запоріжжя рашистів. Отсікаю на віки вічні, повертаю їм назад всі біль, сльози і страждання, всі смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесла Росія запоріжцям, повертається їм назад. Отсікаю на віки вічні весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, повертаю назад всі біль, сльози і страждання. І одвертаю від усіх військових, цивільних людей на Запорізькому напрямку. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одвертаю, відсікаю. Повертаю назад тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай йому в голову прилетить. Більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Запоріжжя рашистів. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай вбивати. Буде так і так буде.
Більше лиха зробити не зможе, буде так. Так, добре. Зараз я хочу подивитись, що заважає Україні перемогти Росію. Чи є якісь перешкоди, що заважає Україні перемогти Росію, звільнити усі території України від російських окупантів? Скажіть. Нам вставляють палки в колеса. Дуже багато полонених. Є шантаж, присутній шантаж. Ідуть зміни. Ситуація буде змінюватись. А зараз дуже важко, поки рашисти постійно йдуть в атаку, у них постійно швидкий такий наступ вони роблять. Це дуже ем, виснажує. Вони нас виснажують оцими атаками. Заперечую весь негатив, убираю. Але йде зміна. Ситуація має змінитися в бік перемоги України. І е, всі, хто... Ну так, тут інформатори, це все я заперечую. Більше ніхто не може здавати інформацію рашистам. Убираю всі перешкоди на дорогах у військових України. Більше ніхто не може наживитись на цій війні. Обираю весь негатив. Дуже сильно рашисти залякують Європу. От мені більше йде Європа вся перелякана, але все одно пройде як така хвиля ще може бути залякування, а тоді дуже швидкі рухи в наших військових. І буде перемога. Ну, ця агентура рашистська не дає вирватися. Заперечую весь негатив. Прошу викрити усіх, хто здає інформацію рашистам. Очистіть, будь ласка, Україну від усіх рашистів, всіх, хто працюють Росія більше цього зробити не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Прошу засудіть на довічні строки всю агентуру, всіх рашистів, всіх інформаторів, що працюють на рашистів, більше не можуть інформацію передавати, викриваються і засуджуються. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, уберіть перешкоди, що заважають нашим військовим перемогти рашистів, Україні перемогти Росію, звільнити окуповані території. І прошу, зніміть всі негативні магічні вплив, привороти, мороки, всю агресію, що чинять рашисти на Європу. Більше Європа не боїться. В Україну надходить зброя. Без перешкод буде так і так буде. Надходить зброя якомога швидше. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!